У Міжнародний день театру для дітей актори театру юного глядача відкривали таємниці закулісся для своїх маленьких відвідувачів. Ось тут у гримерці актори починають своє перевтілення.
Ну, тепер треба висихати. Тоді... Ой, ще ні, ще, ще ніс.
Ольга Гапа вже тридцять років виходить на сцену дитячого театру. Каже, маленького глядача обдурити неможливо.
Відчуття настільки вдячності цього, цієї малечі, розумієте, яка до нас приходить, е, як я вже, не щоб не повторюватися, е, яка не йде ні за модою, ні за тим, що їх наганяють, ні за тим. Е, Вони просто щирі, відкриті. Їм подобається, значить вони сприймають. Не подобається, спробуйте їх взяти.
Постійне спілкування з дітьми не дає й самій подорослішати.
Можливо, я і не стала ще й дорослою. Тому що не було в мене можливості, тому що я весь час працюю, я весь постійно з дітьми і, і, і напевно, навіть деколи не, не сприймаю того, знаєте, таких якихось серйозних тих життєвих проблем.
Сьогодні в акторів особливі гості. Це діти-сироти та діти з малозабезпечених сімей. Їм казкові герої відкривають таємниці сцени та закулісся.
Вмикається там на пульті кнопка, і ми так і їдемо, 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 їдемо.
А тут шиють костюми. Олексій на один день став принцем та навіть з короною на голові фантазує над новим костюмом.
Якісь дивні істоти. Це приходиться створювати, придумувати. По суті, створювати заново якісь такі речі, яких не існувало ніколи.
Імпровізуєте?
Так, постійно.
Допоки маленьких глядачів дивують працівники театру, малюки розповідають про своїх персонажів-улюбленців.
Місячний хлопчик.
А чим він такий особливий?
Тому що він, е, він дуже розумний і він грає на сопілці, я теж граю.
Мені подобається, як він літає і якби і дуже любить солодке, я теж люблю солодке.
Перший театр для дітей та юнацтва переїхав з Харкова до Львова ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. З того часу намагаються бути все ближчими до глядача.
Одна з думок цієї акції – це дати можливість дітям, які не мають з інтернатів, з малозабезпечених сімей, тому що театр – це специфічне мистецтво, яке має дуже потужні засоби впливу, відмінні від інших. Це, власне, те, чого, скажімо, бракує в нашому світі, особливо тепер, коли комп'ютер, техніка, все, ми завалені технікою, і нам бракує спілкування. А спілкування, зрештою, найцінніше, може, що є в людському житті. А театр, власне, він будується весь на спілкуванні.
Організатори кажуть, святкують День дитячого театру у такому форматі вперше та сподіваються, не востаннє. Зорислава Кадикало, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.
Це дається реквізит такий театральний.